Знаємо, нам Бог подарував тебе, до Всевишнього в молитві завжди нас несеш.
Бачимо твою турботу і любов. Щиро дякуєм тобі, наш
Тато, ти благослови мене, татусь, я дуже прагну цього, біля тебе не боюсь. Мене ведеш до Бога праведним життям тобі. Я хочу догодити, щоб для Бога на землі своє життя прожити, татусь, татусь. За Господнім покликом ведеш сім'ю, ти священик, друг, наставник, якого я люблю.
Що у мене було все в житті, Бога відображення
на землі. Ти благослови мене, татусь, я дуже прагну цього, біля тебе не боюсь. Мене ведеш до Бога праведним життям тобі. Я хочу догодити, щоб для Бога на землі своє життя прожити, татусь, татусь.
Ти благослови мене, татусь, я дуже прагну цього, біля тебе не боюсь, мене ведеш до Бога.
Праведним життям тобі я хочу догодити, щоб для Бога на землі своє життя прожити, татусь, татусь, татусь.